Зараз іде булінг, що якусь одну дівчинку або якогось одного хлопчика булять, обзивають, ображають, може навіть б'ють, а ця людина нічого не робить і просто спостерігає. Так ось, якщо ви бачили, ви були не тільки свідком, ви були також і учасником булінгу.
Цькування, глузування, побиття і навіть ґвалтування. Випадки булінгу і насильства серед школярів як в Україні, так і на Закарпатті, зокрема, зустрічаються дедалі частіше. Два таких резонансних інциденти трапилися вже цього року на Воловеччині і Тячівщині.
Гендерно зумовлене насильство вважається одним із найпоширеніших порушень прав людини та непропорційно впливає на жінок та дівчат. Від початку повномасштабної війни ризики його прояву зросли в рази. На це впливає багато факторів. Складний психоемоційний стан, вимушене переселення, невизначеність, втрата роботи та стабільності, постійне відчуття тривоги. Часто постраждалим важко ідентифікувати факт насильства. Вони можуть навіть не здогадуватися про це. Тому просвітницька діяльність є дуже важливою та необхідною, особливо серед підлітків.
Аби убезпечити дівчат від насильства, спеціалісти простору «Затишно space» провели лекцію у Хустському ліцеї номер чотири для учениць старших класів. Фахівці запевняють, без профілактики та протидії ґендерно зумовленому насильству і булінгу сьогодні не обійтись.
Саме на такі теми треба з ними проводити бесіди, тому що цей світ є досить жорстокий, і молодь, попадаючи десь в компанії, десь будучи поза межами школи, де ми на них не маємо впливу, трошки із, сходять з того правильного шляху. І я вважаю, що так, такі теми є важливі.
З кожним днем жінкам все важче і важче себе відчувати більш впевнено, більш свободніше, їх ніби закривають в рамках суспільства. І починати розмовляти це в такому шкільному віці, як на мене, правильно, тому що жінка має бути впевнена в собі, впевнена в своїх рішеннях і не бути замкнутою.
Ці лекції дуже корисними насправді, вони допомагають дівчатам зрозуміти, що є насилля, які якраз потрапили під це насилля. Але я ще вважаю, що було б дуже корисно проводити і хлопцям такі лекції, бо загалом і хлопці якраз і стають причиною, жорстоко поводяться до дівчат, дітей і так далі. На цій лекції я вперше дізналася багато нового, наприклад, про економічне насильство, про ініціаторів, про переслідувачів, про агресорів і про жертв.
Від насильства потерпають жінки, чоловіки і діти. Однак найчастіше жінки. Причина у гендерних стереотипах, згідно з якими чоловік відіграє домінуючу роль, а жінка – другорядну. Вона має коритися, бути ідеальною дружиною, матір'ю і господинею. Її розглядають як сексуальний об'єкт, а її тіло розміщують як приманку у рекламі товарів.
Саме тому насильство є гендерно зумовленим.
Від початку війни ризики гендерно зумовленого насильства зросли в рази. Саме тому спеціалісти вже третій місяць надають психологічну, юридичну і соціальну допомогу жінкам і дівчатам у Хусті, які постраждали внаслідок війни, перебувають у складних життєвих обставинах і стали жертвами насильства.
«Затишно space» – це безпечний простір для жінок та дівчат, який його основна мета – це захистити, допомогти жінкам, надати юридичну, психологічну, соціальну допомогу тим жінкам, які постраждали внаслідок війни та перебувають в складних життєвих обставинах, а також тим, хто там постраждав від гендерно зумовленого насильства. Це один із таких важливих напрямків роботи нашого простору.
Подібні заходи зі школярами хустських навчальних закладів фахівці простору проводять постійно. Переконують, молодь, а особливо дівчата-підлітки, повинні бути обізнані у проявах насильства і булінгу задля власного захисту та безпеки.